Всім привіт! Я до вас прийшла з міні-оглядом на цих прекрасних моїх рибок. Рибки в мене вийшли не випадково, тому що в мене залишалося три тіла із дуже давнього тиража чоловіків. І проблема була в тому, чому я саме вирішила робити русалів. Тому що зараз покажу чому. Для мене, тут, звісно, не влізе він. Ерен, прекрасний Ерен. Коротше, вони для мене коротконогі. Ну, я хочу зараз зробити довші ноги, тому що з такою довжиною ніг, як оце в оцього Ерена, дуже важко робити одяг, щоб він сидів прям ідеально красиво. І плюс ще не дуже я взлюбила цей молд. Оцей саме з рогами він був з самого початку. Рога я йому спилила, ось тут трошки залишила. Чуть-чуть. А цим взагалі спиляла і трішки модифікувала лице, там підпилювала небагато, але було діло. І, коротше, було вже дуже багато недоліків, як для мене просто вже. І я вирішила, що, ну, шкода було, звісно, викидати ноги, тому що, ну, я за це платила гроші, як не крути, за те, щоб майстер їх відлив, але вони якби заважали. Тому у нас тут хвости, бачите? Хвости зроблені на скелетній основі для іграшок, її часто використовують. Вони рухаються, ось бачите, рухливі, але це все-таки більш статична лялька, як на мене. Знаєте, типу поставити і красиво нехай стоїть. Так, що в нас тут? Із зйомних у нього лише ось це, як це, намисто? Не знаю, коротше. Ну і перука зйомна. А так він весь обклеєний блискітками, стразиками і все. Краса така, да? В нього, зараз покажу, дві перуки є. Оця одна, це з акрилу. Ну, я її не дуже люблю. Тому лисий теж красивий, я не можу. Тому я йому зробила ось таку перуку із овечої шерсті. Зараз покажемо, як воно виглядає все. Ой, вона ще не вдягалась йому. <laughs> Я її вклала і не вдягала. Треба трішки ще вкласти. І ось така прикраса є на голову.
От. А, до речі, забула вам, блін, ну це треба волосся трішки вкласти краще, бо воно зараз жорстке, і тому сама корона трішки спадає. Звати його, бо всі ж питають, як звати цих красенів. Коротше, це Аша. Я не пам'ятаю, що це по перекладі, але щось, ну, підходяче йому. Цього звати, зараз <laughs> скажу, бо я забуваю, як його звати, Сейєрі. І ось того, блін, рука, крайнього звати Еліріон. Що скажете? Мені здається, це класно. Оці двоє — це парочка, а це їхній охоронець. <laughs> Більше я нічого вам не можу сказати, тому що я не знаю. Я не та людина, яка видумує там всякі різні історії. Ще покажу вам трішки підставку, бо вона теж заслуговує уваги. Дивіться, яка краса. Це я робила водорослі із бутилок. І камені тут різні, там всякі діла, блистить, сяє, коротше, красота. Перейдемо далі. Зараз я тут заміню їх. На Ашу в мене є на каналі окремий огляд, зайдіть, подивіться, там повний огляд чисто для нього зроблено було. Так, стоїть красиво, красиво. Так, переходимо до мого прекрасного Еліріона. Угу. У цього красеня теж є дві перуки, і ще в нього є прекрасні вії. Він у мене як цей Годжо Сатору, да? Чи як його? Угу. І дивіться, як очі блистять. Коротше, в нього теж є така прикраса на голову. Так само все тупо обклеєне блискітками, тому що я люблю. А ще мені, знаєте, що подобається? Ось тут у нього на грудях оцей орнамент, він як сердечко, якщо здалеку так дивитися, мені так подобається. Браслетики, коротше, різні. Так само в нього хвіст зроблений, як і в попереднього, але я ще додала ось такі фініклюхи. Це вони на проволоці трішки розтряпались, треба їх просто закрутити так, як треба. І ось такий хвостик красивезний. Так. Ну, мені ця перука більше подобається, але я вам зараз покажу іншу перуку. Але ця взагалі топчик. Ну і лисий теж гарно, але ще в нього є ось така довга перука, теж з акрилу. Ну, в принципі, теж непогано, симпатично виглядає.
Я, до речі, в нього була інша, така сама, але довелось переробити, тому що я трішки її запорола. От, в принципі, і все. Історії я з ними вам не придумаю, тому що я, ну, в мене взагалі мозок не працює в цьому напрямку, якщо чесно. А, і ще ж не показала його підставку. Зараз покажу підставку. Підставка тут теж дуже гарна. Зараз. Теж з водорослями. Цього разу я водорослі робила із паперу. Як воно називається? Креп папір чи якось так, не пам'ятаю, якщо чесно. І потім я його, так як він же сам м'якенький, ну такий, то я йому придавала жорсткості, коротше, мішала акриловий лак із цим, з як його, із блискітками, з перламутрами, і потім просто красила, і ось такий вийшов цей ефект красивий, наче воно сяє. Так само, в принципі, тут я декорувала йому низ підставки. Камені, які я назбирала на дорозі, дерев'яна основа і ліпнина із цих, із яких, із ладола. Ну і багато бісера, блискіток. І, в принципі, все. Така краса. Мені дуже подобаються підставки, це окрема насолода. Я їх дуже довго робила. Ну як, відносно довго для підставки, я якби не дуже люблю це діло. Ні, ну, як люблю, але це таке, коротше. Ну, от така у нас сім'я, як бачите. Ці два красені, я не знаю, я їх так люблю. Ашу я теж люблю. А ще я забула розказати. Ви просто подивіться <laughs> на розміри Аші і Еліріона жопки. Просто. Ви це бачите? Аша дуже тоненький в цьому плані <laughs> вийшов. Я, так як він перший був, то я якось не знаю, чому я так. Певно, я побоялася зробити з нього ці жіноподібну якусь русалку і перестаралася і зробила занадто тоненький хвостик йому. Ну, щоб ви розуміли просто поруч їх, якщо ставити. Бачите, наскільки різниця велика? Ну і у ваші хвостик трохи... А ні, не коротший. Ні, ну чуть-чуть, трішки коротший. Ну, йому підходить, я вважаю. Якщо чесно, я б йому навіть не... Ну, от, в принципі, я б могла переробити йому хвіст, але не хочу. Йому личить такий, знаєте, він суровий мужчина, і все на тому. Не треба йому ніякі пишні форми нижче пояса. <laughs> Я так вважаю. От і все на цьому, в принципі. Дякую всім за перегляд.